Найважливішим аспектом успіху Valorant є правильний вибір агентів для кожної мапи. Кожна мапа має свої особливості, які потребують унікального підходу, і є деякі агенти, чиї навички найкраще підходять для певних локацій. При виборі агента слід враховувати сильні сторони гравця та загальну стратегію. У цьому відео я розгляну агентів для кожної мапи, які зможуть надати вам перевагу над командою противника та підвищити ваші шанси на перемогу. А також поясню, чому саме обрані мною агенти найкраще підходять для тієї чи іншої мапи. А поки ви готуєте смаколики та налаштовуєтесь на перегляд цього відео, я нагадаю, що в мене є і інші соцмережі з цікавим та корисним контентом по Valorant. Вам тільки потрібно перейти по посиланню, яке знаходиться в описі відео, та підписатись, а мені буде від цього дуже приємно. Давайте розвивати український контент по Valorant разом. І сьогодні ми розберемо пік агентів для наступних мап – Ascent, Bind, Split, Lotus та Icebox. І почнемо з Ascent. Ascent є легендарною мапою для гравців Valorant. Вона була з нами з моменту запуску гри. Як і більшість мап у грі, Ascent має два плента – А і Б. Ascent – це мапа з відкритими просторами та вузькими коридорами. Потрапити на ці майданчики не так вже й складно, якщо ви граєте сильним дуелянтом. І найкращим дуелянтом для цієї мапи є Джет. На цій мапі Джет може чудово реалізувати свої здібності та займати стратегічно важливі позиції. Найкращими ініціаторами для цієї мапи будуть Кайо та Сова. Інформація, отримана за допомогою розвідстріли сови, може дати величезну фору вашій команді. Наприклад, ви можете зрозуміти, холдять вороги або роблять швидкий раш. А що стосується дрону, то його можна задіяти для відволікання уваги та отримання інформації при повільній тактиці. Навіщо брати Кайо? Бо з вірогідністю у дев'яносто відсотків противники візьмуть зі стражів Кілджой чи Сайфера, а може і двох одразу. І тоді тут буде вкрай важливим ніж Кайо, який вимкне усі трапи та гранати. А ще не забуваємо, що безпечно зайти у сайт потрібен агент з флешками. І тоді в нас виходить чудова зв'язка. Кайо дає ніж, слідом флешку, і Джет на повній швидкості залітає на позиції та відкриває сайт. Ідеальний агент-контролер – це Омен. Про корисність Омена на цій мапі я багато казати не буду, бо його здібності стануть у нагоді не тільки для мапи Ascent, а й для більшості мап. І п'ятого агента треба брати стража. Це може бути Сайфер або Кілджой. Хоча я і мейнер Кілджой, я раджу брати на цю карту саме Сайфера. Бо якщо ви реально вмієте добре грати на Сайфері, то противники на плент зайти ну ніяк не зможуть. Також, граючи на Сайфері, ви можете розставити свої трапи та піти допомагати своїм тімейтам у мід. І трапи не відключаться. Що не скажеш про Кілджой?
З високою долею вірогідності роботи Killjoy перестануть працювати через велику дистанцію. І перший дуелянт на цій мапі – це Рейс. Ця карта доволі вузька. Здібність Рейс залітати на джетпаках тут стане у нагоді. Її касетна граната має пристойний розкид. В цілому Рейс пропонує великі можливості для своєї команди і є оптимальним вибором для карти Спліт. Другого дуеліста, якого можна пікнути, це Фенікс. Цей агент має унікальну здатність кидати флешки з-за кута. При цьому противники не знатимуть про його наближення, що можна дуже круто використати на Спліт. Killjoy та Сейдж також, на мою думку, ідеальні агенти для цієї мапи. Сейдж може з легкістю закрити мід та грати на інфу, а Killjoy може утримувати одна цілий сайт. І щоб вийшов гарний стак, нам необхідні смоки. І тут чудово підійде Брімстоун. На спліті є багато прихованих кутів та провулків, які чудово поєднуються з небесним димом та запальною гранатою цього персонажа. Димова завіса матиме ключове значення у деяких дуже тісних сутичках. Bind – це карта з порталами, які забезпечують унікальний ігровий процес. На цій карті треба вибирати агентів, які вміють контролювати простір та створювати стратегічні переваги. На мою думку, кращим дуелянтом на цій карті є Йоро. Завдяки його фейковим телепортам можна легко обманювати противників на широкому апленті. Bind – це карта, де багато агентів можуть де сховатись, тому звукові датчики можна ефективно використовувати, щоб запобігти цьому. Здібності Deadlock в атаці також можуть дуже добре захищати. Вайпер чи Харбор можуть ефективно взяти під свій контроль великий шматок мапи та заблокувати огляд ворожої команди своїми стінками. Тож тут обирайте, хто вам ближче по душі – Вайпер чи Харбор. Четвертим агентом виступає Сайфер. Він дуже добре збирає інформацію. І головне, ви отримуєте таку інформацію без нараження себе на небезпеку і згодом можете передавати її своїм союзникам. І для гарного стаку нам не вистачає смокера. Я б взяла Бримстоуна. І тут мій вибір впав на наступних агентів: Астра, Омен, Сова, Сайфер та Джет. Астра та Омен можуть заблокувати кілька точок входу. Сова, з іншого боку, може відстежувати рухи противника. Під час атакуючих раундів Омен та Астра можуть блокувати декілька позицій, дозволяючи Сові розкрити позицію ворога. На карті Icebox багато вертикальних об'єктів, на яких можна знаходитись. Коробки та коридори роблять цей пік небезпечним, але різниця у висоті дає вам значну перевагу. Щоправда, лише за однієї умови. Ви повинні постійно змінювати своє місце знаходження. Джет – ідеальний агент для цієї мапи, так як вона може самостійно координувати свою команду. Її здібності дадуть можливість безперешкодно підійматися на вертикальні поверхні і спокійно переміщатися між ними.
На карті Icebox Сова чи Фейд – відмінний вибір завдяки унікальним навичкам, які дозволяють розвідувати ворогів. Ці навички надають команді важливу інформацію про плани ворога. Вайпер має унікальні здібності, що дозволяють контролювати зони і ускладнювати життя противника. Зважаючи на великі простори на карті, жоден інший контролер не зможе впоратись з цим поодинці так, як це робить Вайпер. Якщо не вистачає підтримки, вибір Sage може виправити цю ситуацію. У Icebox Sage можна використовувати, щоб блокувати шляхи атаки противника та створювати перевагу для вашої команди. Тепер, коли ви подивились цей відеоролик, ви дізнались найкращі мапи для кожного агента Valorant за моєю думкою. І якщо ви зі мною не згодні, обов'язково напишіть про це у коментарях, мені дуже цікава ваша думка. Та не забудьте оформити підписочку на мій канал та поставити лайк цьому відео. Мені буде дуже приємно знати, що мої старання були недаремні. Дякую вам за перегляд!